Ось такий чудовий екземпляр потрапив до нашої ентомологічної колекції завдяки студентці коледжу Катрусі. Цей чималенький метелик називається берізковий бражник. Вдень він ховається в гущавині, а з настанням сутінок вилітає смакувати квітковим нектаром. Гусениці їдять листки берізки польової, тому й назва така, рідше батату або бобових. Лялькуються в ґрунті. За теплий сезон може бути три генерації цих метеликів. Цікаво, що перші генерації рано переживають метаморфоз у метелика і можуть мігрувати на південь, тобто ці красені відносяться до частково перелітних. Уявіть, їхні маршрути міграції пролягають від Африки до Скандинавії та від Азії до Австралії. Ось такі чудернацькі створіння.